Сьогодні для нашої спільноти особливий день. Нам 13 років. Це не просто цифра. Це шлях тих, хто одного разу сказав собі: Я хочу більшого! Я готовий діяти I I wanna die, so bad, lost my mind I I ride to Шоденнама таймлайн. like the sky Offline life bring гай, а to my eyes сьогодні. Ми святкуємо не просто день народження спільноти. Ми святкуємо 13 років сили, віри та людей. Об'єднаних однією ідеєю жити в достатку і свободі. Кожен, хто є частинкою даного шляху, є творцем. Дуже ціную кожного з вас і пишаюся тим, що ми разом одна команда. My Look Big dog in the place to be. Нехай 13 буде числом трансформації, а Меркурій простором, де можливості не мають меж. За майбутнє, яке ми створюємо разом. З днем народження наш Меркурій! З днем народження спільно. Oh, come <laughs>